В асортименті нашого магазину також є мототрактор з трьохточковою навіскою Lider T25 PLUS. Його загальний вигляд. Так, тепер індивідуальні особливості. Шифенговська тракторна коробка передач. Генератор збільшеної потужності 750 Вт. Двигун дизельний, модель 1115 з номінальною потужністю 18 кінських сил. Максимальна потужність 24 кінських сили. Редукторний стартер. Панель приборів. Трьохточкове навісне обладнання з валом відбору потужності. В комплекті йде також перехідник для кріплення причепа. Так. По традиції заведемо його. Маса. Так, нейтральна передача. Ручний газ. Бажано при заводці використовувати декомпресор. Так. Вал відбору потужності.
Гідравліка. Дякуємо вам за увагу.